І ще одна така річ, яку я часто бачу в, наприклад, в тому самому Ілону Маску, чи тепер в Дональду Трампу, ну і це в Україні часто згадується, це вже мем «офіс простих рішень». Тобто, от їм здається, що будь-яку проблему можна отак от зробити. Ну, в країні інфляція, давайте все заборонимо, піднімемо тарифи, піднімемо податки, і все буде працювати. Ну, а світ трохи не так працює, але ну, людина, яка просто слухає це, поки миє посуд, їй кажуть, Байден просто дурачок, а Трамп зараз прийде, підніме податки. І в цьому якби проблема, що поширюється дуже сильно така інформація, яка часто може не відповідати дійсності, в простий, легкий спосіб. Вони собі сидять на дивані, обговорюються як друзі, тут у них випуск про щось смішне, тут з якимось політиком, в тебе виникає довіра до них. І тому дуже сильно поширюється така інформація, і плюс часто ж вони точно говорять те, що їм, ну, типу, що аудиторія хоче від них почути. Проблема в тому, що, ну, ти ж не закриєш ці відео, не процензуруєш, тому що це свобода слова.
Ні, ти не закриєш.
Тут, напевно, питання про те, щоб звичайним класичним медіа потрібно думати, як повертати до себе довіру.